Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Всі ці Скабєєви і Соловйови помістили росіян в такий чудовий світ фантазій, в якому Росія і перемога – синоніми, пише опозиційний до Кремля політик Альфред Кох. Далі мовою оригіналу. Можливо, що минулий 187-й день війни увійде в історію як переломний, як день, коли ініціатива нарешті перейшла до України і вона погнала ворога зі своєї землі. Можливо, що так і буде. Дуже хочеться на це сподіватися. Але що ми знаємо до цього часу? Так, чесно кажучи, трохи. Що ніби ЗСУ прорвали в декількох місцях, двох-трьох, оборону росіян на правому березі, що «Хаймарс» і артилерія сильно обстрілюють всі мости і переправи через Дніпро, і що подекуди український наступ розвивається успішно. Це все. Ба більше, командування ЗСУ звернулося з проханням менше, що зараз там, в районі Херсона, відбувається, коментувати і не викладати в мережу ніяких доказів успіху, неуспіху. Напевно, у нього для цього прохання були свої причини. Не хочу завчасно радіти і людям давати надію, боятися наврочити і так далі. Тому я не даю волю своїй фантазії, а то вона у мене може так здійнятися. Я боюся розчарування. Я тримаю себе в руках і вам раджу не розгортати губи. Нехай ми краще приємно здивуємося, ніж жахливо обламаємося, правда? Скільки вже обломів було, не хочу ще одного. 7 липня Путін заявив: всі повинні знати, що ми, то за великим рахунком, всерйоз поки ще нічого не починали. При цьому ми не відмовляємося ще й від мирних переговорів, але ті, хто відмовляється, повинні знати, що чим далі, тим складніше їм буде з нами домовитися. Я ось все думаю, коли ж він серйозно почне? Ні, крім жартів. Не можна ж бути настільки піздоболом, щоб ось так дати всім своїм фанатам надію, що ось-ось він за великим рахунком і серйозно почне, і тоді полетять укропські клаптики по закутках. А замість цього, навпаки, вже майже 2 місяці злітають у повітря його власні склади з боєприпасами і командні пункти з генералами і офіцерами. І якщо ти можеш ось це ось саме всерйоз почати, то чого тягнеш? До чого ця пауза? Адже з кожною годиною ти все більше втрачаєш боєприпасів, солдатів, техніки. Який сенс тягнути? Чим далі ти тягнеш, тим менше шансів на це саме з великим рахунком і всерйоз. І в міру того, як тануть твої сили, а вони ж тануть, тут немає ніякої таємниці, це об'єктивно, тим сильніше тобі хочеться зафіксуватися на якомусь неганебному рубежі і домовитися. І отже, з кожною годиною з тобою простіше, а не складніше домовитися. А ти ж обіцяв своїм фанатам, що буде складніше. Як же так? Собака гавкає, вітер несе? Фі. Але ж ти косив під серйозного пацана, який слів на вітер не кидає. Або ось Шойгу буквально днями говорив, що все йде за планом, а тепер, судячи з того, що пише преса, він розклався на цвіль і липовий мед, як співав Єгор Лєтов у своїй пісні з пророчою назвою «Все йде за планом».
Взагалі, звичайно, це вже жахливо. Якісь тилові щури, голімі піджаки, які свого часу відкосили від строкової служби і від офіцерської, і ні дня не були на передовій, просиділи всю афганську війну один з вудкою на березі Ельби, а інший на будівництві, раптом уявили себе великими військовими стратегами і кинули десятки тисяч людей вмирати за якісь екзотичні ідеї, які вони самі навіть толком сформулювати не можуть. Загнали величезну країну в якесь криваве болото, з якого тепер немає ніякого пристойного виходу. Стоять там по вуха в лайні і крові і розповідають, що тепер з ними стало складніше домовлятися. Ау, стратеги, вам ще не доповіли, що з вами ніхто не збирається домовлятися, що точка, коли можна було про щось домовитися, давно вже пройдена і важко собі уявити набір обставин, при яких у ваших візаві може з'явитися ідея з вами домовлятися. Безумівно, ви сильно загадали голову росіянам. Мені тут в спам часто пишуть ватяні дебіли, в основному, до речі, тітки сорокоп'ятки, і все зачіпають мене в дусі, що батьківщина мене поїла, годувала, а я тварюка остання і т.д. Це все я пропускаю повз вуха, оскільки годувала мене не батьківщина, а мої батьки, як втім і поїли. Але далі мої судді розповідають мені дивовижні історії і повідомляють мені, що Росія не може програти цієї війни. При цьому аргументація прямо в дусі чеховського вченого сусіда, урядника Василя Семибулатова. Цього не може бути тому, що цього не може бути ніколи. Все, доказ закінчено, крити нічим. І далі запитують, як же ви пишете, що Росія програє? Я собі навіть цього уявити не можу. Ось ця впевненість у безмежності власної уяви – це, звичайно, заслуга російського агітпропу. Всі ці Скабєєви і Соловйови помістили росіян в такий чудовий світ фантазій, в якому Росія і перемога – синоніми. І атрофію уяви у росіян вони тепер видають за його безмежність. Я ось, наприклад, легко уявляю російську поразку, я її бачив багато разів. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.